Намисто – це образ українців, я поважаю його.
Доволі колоритно, в нашому національному стилі, яскраво. Мені подобається.
Мені це нагадує якусь калічну сонячну систему.
Гарний логотип, правда, надто багато червоного і асоціюється з якимись поганими елементами, не знаю, історії країни.
Странно.
А у нас буде Євробачення?
А у нас буде Євробачення?
А що, він правий? Отак живеш, живеш і забуваєш, що вже скоро у Києві почнуть роздягатися жінки, чоловіки, а скоро вже у травні у нас Євробачення. Так от, щоб ви не забували, ми спеціально зробили програму, яка так і називається «Що там з Євробаченням?». Мене звати Арсен Цимбалюк, і сьогодні ми говоримо про символіку, яку так обговорювали у соцмережах. Цього тижня розробники символіки Євробачення завершили роботу над брендбуком. Це такі правила використання символіки для різних компаній, типографій, рекламних агенцій, які із нею в подальшому працюватимуть. Це означає, що вже незабаром ми побачимо фірмовий стиль просто повсюди. Виглядатиме це приблизно ось так. Чимало критики, багато нарікань, дехто задоволений. Знайшлися і такі. Хтось не полінувався і зробив на цю тему меми. Але я піду далі і запропоную організаторам альтернативний варіант логотипу. Виставки, міжнародні конференції, знову ж таки, Facebook. До всього цього я готовий. Ну а поки я пропоную навідатися до самих винуватців торжества і запитати в них, що там із символікою.
Было очень приятно, что пришел бриф нам такой, да, мы, почитав его, поняли, что да, это, наверное, тендер года, и нам хотелось бы выиграть. У нас было 4 концепции, которые мы решили презентовать. Одна из них — это намисто. Намисто — это одна из самых смелых идей.
Ці бусинки, кожна з яких це окрема людина або окрема держава, кожна унікальна, і вони всі збираються разом на Євробаченні. Это вот брендбук. То есть здесь описывается, начиная от цветов, которые должны использоваться, основные цвета, дополнительные цвета, шрифты. Помимо прочего, здесь будет описано использование самого стиля, да, то есть как мы эти бусы используем на плоскости, сколько они места должны занимать по отношению к там листу, например, да, и так далее. Это все логотипы для разных ситуаций.
Для чего нам? Как-то хочется что-то сделать хорошее для страны и показать, что у нас в стране есть хорошие, талантливые ребята, которые могут делать хороший, качественный, не хуже европейского, американского дизайна. Я думаю, что нам это удалось.
Намистини краще так. Намистини.